Коли ти шинкар у підвалі, у барі на Хрещатику, ти проживаєш сотні життів, десятки доль. Тобі сповідуються, брешать, тебе ненавидять. Ти всіх рятуєш, зраджуєш, ти головна причина зла. Ти є добро. Ти всім батьком. Ти, Боже мій, ти змій, ти ніхто. В тебе завжди обмаль часу, в принципі, і по факту. Очі гостей тобі розкажуть, хто є хто. Читаєш по очах. Щось розумієш, десь помиляєшся. Все хутко, все швидко. Довгі бесіди то для друзів. Важливо, важливо навчитися відрізняти музу від сукуби, з повагою до них обох, кожній свій час, кожній свій шанс. Ти розумієш, коли поминок стає більше, ніж днів народження. Коли в неї очі сумні, бо він загуляв за столом у Одина. А ті, хто підспівують Вальхала Calling Me, дійсно чують, як їх кличуть валькірії. Нам, звісно, пиздець, але ми не розходимось. Ще в ковідні часи ми зрозуміли, що бар – це більше, ніж місце, де накатить. Війна переконала в нас в цьому остаточно. Люди йдуть до людей. А у людей смуток змінюється веселощами швидше, ніж перехиляється їх келих. Треба встигнути все – і покохать, і потанцювати. Алкоголь – то є інструмент, але інструмент має бути справним, гострим і у вправних руках. Важливо все, кожна деталь. Сенс повинен жити в кожній дрібниці, бо бар щільний на сенс і простір.